Ми всі не знали, що робити, як що буде розвиватися, тому ми зібрали необхідні речі та поїхали до наших равликів на ферму, зайняли половину маточного приміщення і жили там десь близько 2 тижнів. Ми знали про всі ризики, які можуть нас доторкнутися, але ми знали, що від нас залежать люди, які з нами працюють. І якщо ми не будемо щось робити, то що будуть робити вони? Залишитися без коштів в такий час – це дуже страшно. Я не знала, будуть купувати, не будуть купувати равликів. Але коли ми відкрилися, стали питати лише равликів. Тому так, одразу був, навіть я скажу, ажіотаж.
Я куштую равликів не вперше, але ці дуже смачні.
Кожного понеділка ми підбиваємо підсумки нашої роботи МАФу і також 10% перераховуємо на допомогу. Плани у нас великі, грандіозні. Хочемо зробити от мережу таких ось мафів по великим містам України. Найважливіше місце займає перемога у наших планах. Я вважаю, що вона буде якнайскоріше, і це буде великим поштовхом для всіх людей розвиватися ще більше, розвивати нашу країну, ставати кращими, щоб про нас знав весь світ.